Тут, у приміщенні лікувального басейну, минають робочі будні фізичного терапевта Віталія Смітія. Через підводне витяжіння хребта під наглядом лікаря проходять тридцять-сорок пацієнтів на місяць.
Сюди я прийшла через рекомендації, і лікаря мені дуже рекомендували. Професіонал своєї справи, дуже е, має підход до кожного пацієнта, ну навіть там чи до мене, чи до інших, я просто бачу це зі сторони. І е, постійно запитую, які відчуття, чи погано, чи комфортно, чи некомфортно, рекомендую, що робити після вправ.
Віталій розповідає, він з родини медиків, це вплинуло на вибір професії. Закінчив Лебединське медичне училище, Київський міжнародний університет розвитку людини, де здобув спеціальність реабілітація. Та починав фельдшером на швидкій, там пропрацював дев'ятнадцять років.
На швидкій допомозі дуже багато отримав я практики, дуже багато по медичній сфері, дуже гарно по діагностиці навчився різних захворювань по травмах, по всіх таких екстрених.
Ще працюючи фельдшером, говорить лікар, цікавився різними методиками масажу, вивчав їх і практикувався. Говорить, було цікаво дослідити, як допомогти людям знімати напругу і біль в шиї і спині.
Зараз дуже багато остеохондрозів і станів патології шийно-грудного відділу, так як люди зараз, така обстановка військова в нас, і люди, симпатична нервова система, яка відповідає за наші емоції, дуже сильно по тонус м'язів, захисна реакція організму по, пошкоджує іменно ці відділи, і в людей дуже багато патологій з цим відділом шийно-грудним.
Стреси та деякі інфекційні захворювання – ті фактори, що викликають проблеми з хребтом, говорить Віталій Смітія. Військовослужбовці ж мають проблеми через носіння захисного обладнання і специфіку фізичного навантаження. Поява в міській лікарні басейну з апаратом для витяжіння хребта зробила можливим нові підходи до лікування, ділиться фізичний терапевт.
Витяжіння у водному середовищі – це набагато краще тим, що воно йде по нагріванню тіла температурою води і прогріває глибше. Сухе витяжіння, воно поверхне. Ну, ви лежите на ці процедурки, температура навколишнього середовища. А тут ми додаємо температуру води, яка прогріває дуже класно, дуже набагато краще Проходить процедурка.
Поруч із лікарем незмінно працює медсестра.
Як колега дуже чудовий, вдячна йому за все, він мені допомагає. Ну, я дуже багато вже розпознала всього, ну, а в масажі і в своїй роботі профі.
Напередодні професійного свята лікар ділиться, за що любить свою професію.
Тільки починається з вісімнадцяти років. До скоро за те, що коли допомагаєш людям, люди вдячні, ти бачиш свою роботу, свою е, допомогу людині, що е, людині стало краще, якось спокійніше, вона рада, що їй полегшало, вилікувалось. І я також набагато людина, я думаю, яка принесла комусь пользу, завжди буде своя самооцінка підніметься, правильно?
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.